Понеслась. Що у нас сьогодні на огляді, на знайомстві, назвемо це так більше? Фотоапарат «PRAKTIKA», який був виготовлений де? Правильно, в Німеччині. Made in Germany. Вибачте за мій англійський, но який вже маємо. Це модель M T L п'ять B. Фотоапарат мого дитинства, на який мене перефотографували безліч разів мої батьки з самого народження. Не з самого народження, до речі, не з самого народження, десь років з п'яти. Ну, то таке, відійшли ми далеко від теми. Класний фотоапарат, я його дуже обожнюю. Я на нього колись в дитинстві робив декілька фотографій, правда, відверто кажучи, не розуміючи взагалі, що то за фотоапарат, як він працює, як він налаштовується. Но зараз все по-іншому. Надіюсь. Мені дуже подобається з попередніх відео, я думаю, ви зрозуміли, дуже подобаються саме звуки старих фотоапаратів. Слухаємо цей. Що в ньому є? Ми бачимо, що у даному фотоапараті маємо, як завжди, диск, який допомагає перемотати плівку, коли вона у нас закінчилася. Ось він. До речі, сьогодні вперше його за, мабуть, років за п'ятнадцять, реально років за п'ятнадцять я його вперше, вперше відкрив. І я що побачив? Я побачив, що там всередині є плівка. На жаль, вона засвітлена. Тому нічого з неї не вийде. Ну нічого страшного, ми обов'язково придбаємо плівку, знайдемо в інтер... на просторах інтернету і спробуємо зробити фотографію на цей фотоапарат. А я вам покажу декілька знімків, фотографій, які робив мій батько, і фотографії з мого дитинства. Що ми маємо тут? Як нам відкрити даний фотоапарат для того, щоб вставити сюди плівку? Все досить легко. По-перше, ми маємо, відповідно, перемотати нашу плівку до початкового її стану. Потім у нас під фотоапаратом є ось така кнопка, яку потрібно обов'язково натиснути. Перемотуємо послідовність дій, перемотуємо. Потім наступне, оцей рычаг, який, за допомогою якого ми можемо перемотати плівку, він просто відтягується ось таким чином. І це нам дозволить відкрити наш фотоапарат. Спробуємо. Не відкривається. Ой, уявляєте, не відкривається. Не дотягнув. Не дотягнув. Спробуємо ще раз, дивіться. Просто дотягуємо, він автоматично відкриється. Просто дотягуємо. І що ми бачимо? Ми бачимо тут шторки. Шторки, механізм притискання плівки. Ну і, в принципі, все.
Зачиняємо. Далі. Є у нас отвір для батарейки. Батарейка у нас для чого? Для того, щоб працював в даному фотоапараті експонометр. Уявляєте, вже в таких фотоапаратах був експонометр, який допомагав фотографу налаштувати правильно витримку. Це ще які роки були? Давайте назад все поставимо, як воно було. Наступне. Є лічильник кадрів в нашому фотоапараті. Також можна перемикати кадри. Раз, перевели. Кнопка спуску, за допомогою якої ми можемо фотографувати. Ось вона знаходиться. Чуємо цей звук? Він такий дзвінкий-дзвінкий. Ми можемо виставити чутливість плівки ось зверху. Яким чином? Даний диск, він також у нас просто відтягується. Яким чином? Доверху потягнули. І просто можна переставляти чутливість плівки. У нас зараз стоїть чутливість плівки. Давайте поставимо, наприклад, вісімсот. Віконечко ось тут вісімсот. Можемо поставити, наприклад, там чотириста. І так далі, у віконечку видно. Таким чином, в залежності від того, яка у нас плівка, ми можемо виставляти чутливість, і це нам допоможе правильно налаштувати нашу витримку. Як же в даному фотоапараті налаштовується витримка? Легко, це мається на увазі, знову ж таки, за допомогою нашого диску витримки. Просто обертаємо на потрібне значення. В принципі, так як і в усіх інших фотоапаратах, які мають подібні диски. Ну, якби нічого нового. А могло би бути. Що тут є? Є кнопка попереднього перегляду глибини різкості. Ось вона, рычаг. Що він робить? В об'єктивах завжди на даному фотоапараті буде діафрагма в положенні відкритої. Що це дозволить? Це дозволить, в принципі, красиво розмити задній фон, но є одне но. Якщо я захочу поставити діафрагму середню або закриту, що буде? Правильно. В нас буде більше об'єктів чітких, но якщо я буду дивитися у видошукач, я все одно буду бачити розмитий задній фон. Максимально розмитий, а я цього не хочу. Я хочу побачити видошукачі, яка в мене буде дійсно картинка. Що мені потрібно зробити? Правильно, мені потрібно затиснути кнопку попереднього перегляду глибини різкості, саме цей рычажок. Затискаємо, і відповідно нам буде видно глибину різкості у видошукачі, яка у нас буде на фотографії. Нічого тяжкого. І прийшов Саша. А ще в даному фотоапараті, уявляєте, гарячий Пекельний башмак. Пекельний <laughs> гарячий башмак. Це не ваше взуття, яке ви йдете фотографа, воно просто горить за весь день, поки він бігає, фотографує. Ні. Це мається на увазі місце, куди ми можемо вставляти наш спалах. Це називається гарячий башмак. Це немало важливо в такій старій техніці. Що ми маємо по об'єктиву? По об'єктиву ми маємо в даному фотоапараті об'єктив Pentacon, фокусна відстань п'ятдесят міліметрів з діафрагмою один і вісім. Це унікальна фокусна відстань, яка дозволяє е, бачити картинку так, як бачать людські очі. Тобто мається на увазі, що якщо ми прикриємо одне око, фокусна відстань одного ока у нас буде п'ятдесят міліметрів. Тому е, це такі самі розповсюджені об'єктиви, особливо не тільки сьогодні, а в принципі і в ті часи, коли цей фотоапарат був актуальний. Хоча, в принципі, він актуальний і сьогодні. Ще у нас в даному фотоапараті також є перемикач таймеру відстрочки зйомки. Ось він знаходиться знизу. Що він дозволяє? Він дозволяє мені відстрочити саме зйомку на декілька секунд. Можливо, на п'ять, на десять, відверто кажучи, не пам'ятаю. Ну, я думаю, це не важливо. Трішки потягнемо. Послухаємо, як він працює. Перезаряджаємо і натискаємо. І ніфіга не відбулося. Перезаряджаємо і натискаємо. Далі він мав сфотографувати, але він не сфотографував. Я не поняв, що, що за хрень. Я просто не дотягнув рычаг до кінця. Показую ще раз. Заводимо таймер, перезаряджаємо, натискаємо кнопку на таймері і слухаємо. Довго. Зато можна встигнути себе сфотографувати, підбігти на потрібне місце. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Підтримуйте канал за посиланням нижче під цим відео своєю гривнею. З вас підписка і лайки, а з мене нові відео. До зустрічі!